Створення каналу два Спорт. В жовтні двадцять два року створено влоговий канал. Зараз він ми не познаватель. До випуску основного каналу було випущено відео «Горить трава», яка набула перші двадцять чотири переглядів. В цей час в мене був телефон білий Samsung, і це перший телефон у мене. Але в другій чи в третій половині двадцять дві тисячі двадцять два року доступ до телефону і до каналу цілком було втрачено через те, що було розбите скло. В цей ж час створено ще один канал з назвою «Гра в м'ячики». До грудня двадцять дві тисячі вісімнадцятого року канал був у власності, поки сімдесят три грудня двадцять сім року офіційно народження каналу. Цей канал був активний до третьої половини двісті двадцять дев'ятого року. В двадцять дві тисячі двадцять три дві тисячі вісімнадцять роках випущено десять чи двадцять відео, але відео було видалено через можливі порушення. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року було запущено проект «Новинний два Спорт». В серпні дев'яносто до дві тисячі двадцятого року активність каналу була великою. На каналі переважно випускали огляди гри Майнкрафт та були трансляції у дві тисячі вісімнадцятому безперервно вдалося провести двадцять годин прямого потоку, але дев'яносто відсотків всього потоку і канал був на російською. В дві тисячі двадцятому році створено архівний канал два Спорт. Перед повномасштабним вторгненням, чотири дні, була скарга від працівника магазину Дніпро М, бо був заклик до самопричинення шкоди, я рекламував лише магазин. Отримав перше попередження від YouTube. Після вторгнення було випущено останнє відео і зупинено роботу. В березні дві тисячі двадцять другого року на одне з відео YouTube подали скаргу через те, що в одному з трансляцій було російське мовлення. Але це відео було ще в дві тисячі вісімнадцятому. Прийшла в офіс адміністрація YouTube регіональна, перевіряли канал на наявність російського і сказали, що попередження – видалити відео і не порушувати правила. Ось так було і друге попередження, через те не було активності. В серпні дві тисячі двадцять третього року частково повернувся в роботу канал. Всім річчя каналу, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, активності не було через атаку, було відійти ще від того. На даний момент канал повністю відновив роботу. Активно ведеться екс-сторінка, змінюється мова каналу і багато чого. В цілому, новинний проект був неприбутковим. Неприбутковим тому, зараз така ситуація, ви знаєте, що важко керувати всім, і каналом, і аудиторією каналу. Але ми дякуємо нашим силам, які зараз на сході і дають можливість проживати кожен день нашого каналу.